Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нову гру Dragonheir Silent Gods. Відразу відповім, що я нікуди не виходжу з Doomsday, просто поки є вільний час, хотів би подивитись новий цікавий проект. В інтернеті багато позитивних відгуків та очікувань від даної гри. Це відео буде не стільки про гру, а як про можливість отримати легендарного героя до початку реліза. Геймплей та огляд гри буде в наступних відео, коли гра офіційно вийде. Для гравців, які приймали участь на зе бе те, перший сервер буде відкрито шістнадцятого вересня. Наступні два сервера відкриють дев'ятнадцятого вересня і будуть доступні для зе бе те та нових гравців. Четвертий сервер, який буде відкрито виключно для нових гравців, називається Chaos Clepsydra два. Він також буде відкритий дев'ятнадцятого вересня. Звичайно, що всім новеньким краще починати гру саме на цьому сервері. До початку реліза було запущено Pre-Gift Event, тобто кожен може зайти на спеціальне посилання, залишу його в описі під відео, використати пошук героїв і вибрати одного із списку, який буде доступний на початку гри. Зі своєї сторони я хотів би поділитись фішкою, як можна необмежено разів використовувати пошук героїв, поки нам не випаде легендарний герой. Для цього нам потрібно два браузери, наприклад, я використовую Mozilla та Chrome. Відкриваємо браузери та в кожному додатково відкриваємо приватне в Chrome, це інкогніто, вікно. Якщо у вас один монітор, можете розділити вікна на половину, щоб було зручно і менше витрачати час на перемикання. Далі ми заходимо за посиланням. Після цього на кожному вікні вибираємо швидкий вхід. Далі нам потрібно між цими аккаунтами поділитись кодами для реєстрації. За це ми отримуємо по два масла, які потрібні для призиву. Потім ось тут ділимось інформацією. Просто відкриваємо посилання і можемо відразу закрити. Цього достатньо, щоб отримати ще по одному маслу. Після призиву героя, якщо нам випадали тільки рарного типу, можемо взяти ще по одному маслу. А якщо були епічні, то це ще додатково дві спроби в пошуках легендарного героя. Зараз ми спробуємо призвати героїв, подивимося, що з цього вийде. Який варіант тут вибирати, говорять по-різному, тобто є такі думки, що не завжди воно працює. Ми просто вибираємо те, що більше нам подобається, і призиваємо. Бачимо, що знайома схема, так, в недавній новій грі вона була. Нам випало два рарних героя. Продовжуємо далі. Добавляємо ще одне масло, яке в нас було.
Так, тут ще один рарний герой. І тут також. Тобто швиденько прокручуємо, беремо винагороду за, рар... за рарного героя і додаємо знову, тобто робимо третю спробу. Також випав тільки рарний. Тут також рарний герой. Тобто буквально за пару хвилин ми зробимо на два аккаунти від шести до десяти пошуків героїв. До закінчення івенту ми можемо безліч разів прокручувати пошуки. Головне після кожного разу закривати приватне вікно і відкривати нове. Коли нам випаде епічний або легендарний герой, гра самостійно запропонує прив'язати гостьовий аккаунт до Google пошти чи Фейсбука і так далі. Не забудьте вибрати у винагороді саме того героя, з яким ви хочете почати гру. Щодо героїв, звичайно, краще шукати легендарного. Вчора я на це витратив близько чотирьох годин. Конкретно по тіру героїв я зараз на всі сто відсотків не скажу, адже сам ще не грав в цю гру. Але якщо у вас будуть питання по героях, пишіть в коментарях. Я дізнаюсь інформацію і обов'язково відпишу. До закінчення прегіфт івенту залишилось трішки більше двох днів. Часу достатньо, щоб дістати легендарного героя. Всім дякую за увагу, не забуваймо про вподобайки та підписку на канал.